Вправа на роботу із самооцінкою. В кожного з нас є те, що ми в собі любимо, і те, що ми в собі не приймаємо або не любимо. Як же з цим працювати? Ми беремо аркуш паперу і пишемо. На одній стороні ми виписуємо все, за що ми себе любимо, а з іншої сторони ми виписуємо все, що ми в собі не приймаємо або не любимо. І на протязі 21 день ми починаємо читати. Ми читаємо, що я себе люблю за і за те, що ми себе любимо. І коли ми закінчили список, ми перевертаємо листок і продовжуємо. І навіть не дивлячись на це, я все рівно люблю себе за. І продовжуємо те, за що ми себе не любимо.